Крайній ривок. Це, знову ж таки, цитата з вашого виступу. Призначення Герасимова – це, по суті, останній шанс для Путіна, адже далі вже винних не буде. І кого ще крайнім призначити через поразки в Україні, таких людей вже не залишиться. Наскільки, на ваш погляд, зараз військові Російської Федерації, а також ті, хто воюють на їхньому боці, готові до цього крайнього ривка саме зараз, в цей епізод часу?
Головне розуміти, що ми маємо бути готові. На превеликий жаль, крайнім часом ми спостерігаємо таке, знаєте, уповільнення розуміння, що ми знаходимося в стадії війни. От, не всі розуміють, що війна не закінчилась. Вона може закінчитися тільки тоді, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. Інше ми не можемо визнавати, як би нас там хтось не примушував вестись на якісь перемовини, на якісь там кордони а-ля корейський варіант 38 паралель 53-го року. Це є неприпустимим для нашого народу, для нашої нації, який сплатив дуже велику ціну за нашу свободу. Те, що стосується безпосередньо росіян, звичайно, вони готуються, вони набирають на сьогоднішній день, іде повна мобілізація громадян Російської Федерації чоловічого віку. Вкрай складно на сьогоднішній день перетнути кордон з Російською Федерацією. Вони готуються. От, готуються доволі потужно. Ні в якому разі не можна робити речі, коли вважати, що це люди, які не будуть воювати, не будуть робити супротив, що у них нічого немає. Це абсолютно хибна позиція. Цим займатися не треба. Треба давати опір, їх треба нищити, нищити і ще раз нищити. От ми маємо бути готові. Я щойно приїхав з засідання Ставки Верховного Командуючого, яка була перенесена на сьогодні. Сьогодні вперше в засіданні Ставки Верховного Командуючого приймали участь всі голови військових обласних адміністрацій. На сьогоднішній день розуміємо, що треба всім готуватися. Ще раз наголошую, занадто рано хтось вважав, що ми отримали перемогу. От. Російська Федерація сьогодні запускає декілька процесів, в тому числі і процес для внутрішньої дестабілізації на території нашої країни. Повертаються якісь незрозумілі йолопи, які починають розповідати про російську мову, про те, що треба щось її там повертати, що треба за людей з Радянського Союзу боротися. Не за кого боротися не треба. Боротися треба за нашу країну, за незалежність, за нашу свободу і за нашу мову. От за що треба боротися. От, тому що зараз настав час саме цієї боротьби. І оці от оракули, які починають щось там розповідати, що нам треба з кимось починати опять якісь там стосунки, от, їх треба переривати раз і назавжди і казати, що ваш час закінчився. Те, що стосується підготовки, ще раз наголошую, кожна область має бути готова. Згідно закону про національний супротив, кожна область має мати свій план оборони в області. Всі громадяни мають бути максимально сконцентровані саме на цих речах.
Питання часу, які будуть зараз перед нами, лютий, березень, от, це буде дуже-дуже складні періоди. Не треба цього приховувати. Дійсно, після заміни керівництва, от, на сьогоднішній день вже нема кого ставити, тому що Герасим, як голова Генштабу Російської Федерації, російських військ, він вже крайня людина, вже після нього нікого вже міняти не будуть. В відповідний спосіб вони можуть на сьогоднішній день, як таргани, через всі щілі, як це сталося 24 лютого, опять мати спробу напасти, активізуватися, просуватися, дивитися, де у нас є слабкі місця, і вони на сьогоднішній день кожного дня їх перевіряють. Це, ще раз наголошую, для нас це буде величезним викликом. Я вважаю, що перелом в цій війні може настати найближчий місяць, півтора, два, три. Саме в цей період можуть статися ті події, от, від яких буде залежати той рік, який ми з вами маємо прожити.